Починали дивитися, з ким у вас будуть нові відносини найближчим часом. Охо-хо-хо-хо, дівчаточки, найближчим часом у вас не те, що нові відносини, а найближчим часом ви будете проживати з чоловіком під одним дахом. Або навіть у когось буде це не тільки проживання під одним дахом, подивіться, а це буде навіть весілля, це навіть буде РАЦС, і буде підпис ваш, і буде підпис його. Це четвірка жезлів, дівчата, але розслаблятися, кажу, зразу рано. В якому плані? Брак – це ще не означає, що вже можна розслабитися. Щоб бути більш-менш, скажімо так, у стабільних і надійних відносинах, необхідно, щоб була десятка, десятка пентаклів. Тому йдемо до цього. Так з ким же у вас буде це проживання і брак? Він до вас вже збирається, дівчата, цей чоловік. А що це за чоловік? Це чоловік, дівчата, із минулого, не будуть у вас нових відносин. Знов хочу подивитися, але не виходить. Це чоловік, який вже вас розчарував щодо емоцій. Він не дав вам те, що ви хотіли щодо емоційного стану, і ви дуже розчаровані цим чоловіком. Так, вам дуже важко нести відносини з ним, бо ви в цих відносинах на себе дуже багато взяли всього. Так.